Вікові обмеження на роботі за кордоном. Зараз такий період, що не сезон і дуже великий ажіотаж, дуже великій кількості людей зараз і негайно треба їхати. А місць мало. В Польщі практично немає місць навіть на м'ясокомбінатах. Вот, по Литві є місця, ну там 5-10 місць, вони дуже швидко заповняться. Тому зараз беруть жінок строго до 55 років. Є вакансії, де беруть до 40 років, є вакансії, де беруть в основному беруть до 55 років. Тобто жінки, ну 56 ще там куди не йшло, це те ж саме, що 55 практично. Якщо 58-59, то зараз дуже складно вам кудись влаштуватись. Я розумію, що багато хто з жінок там в 58-59 вони працюють і стараються більше, ніж тим, кому 20 років. Це я знаю, я за вас, я за вас. Але зараз такий період, сезон почнеться десь квітень-травень. В квітень-травень різко появляться дуже багато вакансій і різко пропадуть люди, тому що вони просто розсіються, розсосуться по цим вакансіям. І тоді агенції будуть ганятись за людьми. Ми будемо ганятись, дзвонити всім там, а не хочете до нас поїхати поработати, а чо, та приїдьте. І тоді роботодавці будуть закривати глаза на вік. І тоді, в принципі, можна влаштуватись. Зараз складно влаштуватись всім, зараз не сезон. По Литві він не так відчувається, по Польщі він дуже сильно відчувається. Практично там нікому зараз, навіть мужчинам, дуже тяжело влаштувати. Так що якщо вам 55 плюс, то рекомендую дочекатися сезону, коли різко з'явиться дуже багато вакансій і дуже багато робочих місць. А люди пропадуть, тому що вони розсіються по цим всім вакансіям. І тоді у вас є шанси, наприклад, влаштуватись там до Наді на рибні слайси, на рибу будуть брати, бо буде, ну, недостача робочих місць, почнуться закази, замовлення і так далі. То жінкам 55 плюс рекомендую дочекатись сезону. Зараз ні в коєму випадку, ні в коєму случаї не їхати в Польщу. От, навіть що вам там не казали, то заїдете вже. От. А дочекайтеся сезону, коли буде дефіцит людей, і тоді можна влаштуватись. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.